Південна частина Синього озера. 25 липня 2025 рік. Вже закінчується другий місяць літа. Серпень то пролетить зовсім швидко. І потім почнеться осінь. Тут ми бачимо, що 4 верби дуже погано перенесли пошкодження своєї кореневої системи. Дуже скудна листва на кроні. Тут ще залишились такі поляни, які не заросли. Яка рослинка цікава. Що воно таке? Ну, тут ми бачимо, як глибоко дощовою водою розмила берегову смугу. Дуже глибоко. Прямо каньйони такі утворюються. Доволі глибоченько. Ось тут теж дуже глибоко вимило ґрунт. Люди вже збираються з відпочинку додому.